Як же працювати з зеленим фоном? Мене звуть Іра Логопед, і сьогодні я розкажу вам про цю опцію. Зелений фон дає можливість працювати з будь-якими заставками. За допомогою заставки ми можемо звернути увагу дитини, що змінився сезон. Було літо, а стала осінь. У мене є учень, з яким ми вже рік працюємо ось із цією заставкою, тому що в нього є собачка Тобік, і це просто копія ось цього малого. Якщо у дитини день народження, то я зустрічаю на заняття ось такою заставкою. Є у мене учениця, яка дуже любить єдинорогів. І на такий випадок я скачала ось таку заставку, і єдиноріг завжди у мене за спиною. Над єдинорогом артикуляційна гімнастика. А ось цей дракон, ми дуже часто його з дітками просто змальовуємо і паралельно ще автоматизуємо якийсь звук. Або на етапі постановки це робимо. Планується ще багато класного, цікавого контенту. Підписуйся, став лайк. Буде дуже цінний зворотній зв'язок, чи було корисно. І пиши, якщо хочеться щось конкретно. Можливо, я окремо для тебе зніму ціле відео.